Чорноморець Олімпік. В нашому огляді Чорноморець, який виграв у Запорізького Металурга. Ну, цю гру ми вже сьогодні розбирали. Потім зіграв нічию на останніх секундах проти Дніпродзержинської Сталі, приймав Олімпік. Нагадаю, що в першому турі вони розійшлися, ці команди, в нічию 2-2, причому на останніх секундах моряки втекли від поразки. Ну, я вам хочу сказати, чесно кажучи, от, ну, ми минулого тижня хвалили гру Чорноморця, але поки що стабільності у цьому немає.
То здесь как не забил.
Ух, как он вытащил его, да.
Бачите, ні, футболістам Олімпіка здалося, що Берізка свиснув, вони через це зупинилися. А він насправді нічого не свиснув. Добре, що врятував голкіпер у цій ситуації. Моменти Олімпіка, Моха, бачите, тут закидував за Боровика. Так от нема стабільності, Олександр Олексійович, молодої команди Бабича. Чи як ви це поясните?
Ну, Олимпик есть Олимпик. Команда, кстати, очень непростая. И она постепенно набрала обороты. И нельзя назвать случайной ничью с Днепром. Эта победа, я считаю, закономерная. И концовка, любая команда, которая будет против них играть, требует повышенного внимания.
Ну і тут, бачите, перший м'яч записали вони на Драченка, але наскільки я розумію, що тут
Чуть друг друга.
Не, ну
швидше автогол.
А там еще и травму мог нанести своему же, да?
там защитник, да, полез.
Так хотел. <laughs>
Хотя вратарь, по-моему, добирался до этого мяча.
Ну а як в такій ситуації діяти?
Боровик. Не, ну есть установка на игру, допустим, зону вратарской обслуживает только вратарь. И вот там бы он бы этот мяч перехватывал. Защитник полез туда и в конечном итоге состоялся автогол.
Президент, власник Чорноморця, прийшов подивитися на гру своєї команди. Я думаю, що він був не надто задоволений, тому що не найкращий матч. Ну і Моха забив на 76-й хвилині. Бачите, другий м'яч у ворота Боровика. Ну, знову ж таки, я не вважаю, що тут такий м'яч, який не можна було взяти.
Не, ну тут столько места перед самой линией штрафной, посмотреть, остановить.
Да, наверное, вы посмотрите, как пятый номер играл. Посмотрите.
Ну, это имитация просто, да.
Да. Да, ну, выходи, встречай. Что ты эти руки назад, понимаешь? Выходи, и была же возможность выйти за пределы штрафной и встретить игрока, поактивнее сыграть. Он дал сделать все. Принять, посмотреть и сделать удар. А вратарь там, я думаю, что был без шансов уже.
Да-да, вратарь, вратарь.
Без шансів?
Без шансов.
Вратарь без шансов.
Такой удар без шансов.
Ну, але все-таки одесити, знаєте, одесити десь, знову ж таки, запалили нас якимось таким, ось такою впевненістю після матчів проти
С 15 метров притирку со штангой.
Опять.
Запорізького Металурга і проти Дніпродзержинської Сталі, але ми бачимо, що насправді, знову ж таки, ну, що рівень не надто високий на даному етапі у цієї команди.